Йдемо забирати рибу в гарному настрої, правда, Сергій Павлович? В самому так. найкращому, бо це такий життєствежувальний момент. Рибка з одного місця буде переходити в інше, в наше Дніпро, а точніше ну, в Канівське водосховище, в річку Десенку. Він же чорторий. Тож зараз ми вам покажемо, як це вселення, підготовка зарибку рибопосадкового матеріалу відбувається. Так, так, бачимо тут вже спущені ставки. Машина готується до завантаження. Перше за це ми сортуємо окрему рибу, окремо коробку, окремий підлиангу, окремо по Робимо три заміри наважки. Навахи кидаємо, визначаємо на середню домашку кожній хвилин. Ваш журнал. Ви маєте його вести. Ви облікуєте, зважите, я контролюю також, яку рибу ви будете Палищ, це описується безпосередньо. Ми маємо все задокументувати. Все у нас офіційно, маємо погодження від Держрибагентства. Дуже вдячні за те, що державні органи в такий складний час йдуть, громадським організаціям на зустріч, адже ми разом популяризуємо цю культуру. Просто побачите, наскільки це важка праця виростити рибу. Наскільки це важка праця її там відловити, і зараз е, ми її купуємо для того, щоб рибні запаси України стали трошки більшими. Наш клуб НХНЛ зараз проводить завантаження заребку для проведення зариблення в місті Києві парку Мурами, що відбудеться завтра. Ми проводили зариблення у 2022 році. Шалені ми насправді хлопці. Справа в тому, що зариблення це справа непроста. Отримання відповідних дозвільних документів від Держрибагентства або його територіального управління є обов'язковою умовою. Саме так ми і зробили. Ми звернулися до Київського рибоохоронного патруля, отримали погодження, за що ми дуже дякуємо. І тепер ми проводимо процедуру завантаження зариб. Машина готова. Завтра ця машина буде зустрічати людей вже безпосередньо на березі. Ми прямуємо вже на зариблення. Орг-колектив готовий, мотивований, да, Сергій Павлович? Дуже мотивований, ситий. Ми на березі, команда розклала вже всі наші продукти, зони розмежовані, кухня працює. І тепер ми чекаємо машину з рибою, ми чекаємо наших гостей, адже скоро почнеться наше свято зариблення в місті Київ, в парку Муромець, територія Х-парку, Фішерменс Club. Покрупні, хороші плови у нас палить да? так. Завтра колектива НХНЛ. Ну, так, я вам скажу, таке скромненьке місце, да. І просто казан такий трохи Не Місце там просто не все пожарили. завтрак, ужин. Щороку ми збираємося нашим колективом для того, щоб поповнити рибні запаси водою загального користування. Саме тут ви побачите, як звичайні риболови змінюють свою. Екосвідомість це неймовірно захопливе видовище, це неймовірно емоційно та заряджаюча подія. Тому долучайтеся, дивіться, вступайте в наш риболовний клуб Ні хвостанні луски, ставайте екосвідомими та змінюйте свої погляди на риболовлю. Всім привіт! Сьогодні у нас відбувається зариблення, і це тільки одна із наших ініціатив риболовного руху НХНЛ. Також хочу повідомити, що от нещодавно ми відкрили школу Фідера, тому запрошуємо всіх від 14 років до нашої школи, хто хоче відточити своє риболовне мастерство, заповнюється цю анкетку під відео, і ми будемо всіх раді бачити в своїх рядах. Риболовні змагання повинні продовжуватися. Так, да, зараз військовий стани вони вносять певні корективи в графік риболовних подій. Але незабаром ми поділимося своїми планами на наступний рік. Будемо раді всіх бачити на наших турнірах, маленьких марафонах, а також сподіваємося провести великий грандіозний масштабний захід. Сьогодні у вас буде неймовірна можливість взяти участь у благодійному аукціоні зариблення і внести свій важливий екологічний внесок. У нас представлені унікальні лоти, які обов'язково стануть вам у нагоді і залишать теплі спогади про сьогоднішні події. В цьому році команда НХНЛ виборола право представляти Україну на міжнародних змаганнях. Тому в наших планах відвідати чемпіонат світу по фідеру. В зв'язку з цим ми хочемо розширити нашу спортивну команду. В цьому році було дві команди на змаганнях представлені на регіональних. В наступному році ми плануємо ще збільшити штат спортсменів і. Брати участь якомога більшим кількістю спортсменів на якомога більшій кількості змагань. Тому, якщо у вас є бажання долучитися до нашого клубу, долучитися до нашої спортивної команди, ви завжди можете з нами зв'язатися. Ми конструктивно з вами обговоримо всі моменти і будемо запрошувати на наші спільні тренування, спільні рибалки, і також разом будемо брати участь у різноманітних змаганнях. Так, друзі, розказую, такі крутяцькі чашечки. Прям такі ух, зелені прянички, наші кепочки, багато-багато всього прикольного. Це все очікує людей, які відвідають зариблення, зроблять такий невеличкий внесок сюди. Ми вже готуємося зустрічати гостей. Очікувано прийшла осінь, а це означає, що нові продукти від НХНЛ вже доступні для ловлі в холодну воду. Це два продукти. Перша це суміш для холодної води, вона так і називається базова нейтральна яскрава. Друга, це зимова спеція. Е, вона така гостренька, але тим не менш адаптована під умови холодної води. Тому пробуйте і ну, ви відчуєте різницю. Холодна вода та зимова спеція. Вони Дуже схожі за своєю роботою, мають різний аромат, дуже прикольні та яскраві. Зараз ми знаходимося з членами клубу риболовного клубу «Ніхвостані Луські на території фішермен-клабу. Тут відбувається справжнє свято для літахів і для справжніх рибалок, свідомих рибалок, які ловлять рибу і хочуть відновити її запаси. Будемо зариблювати річку Десенка, яка є притокою Дніпра. Сьогодні випустимо 250 кг кілограм риби. Це буде амур, тостолоб та короб. Ми зібрали певну суму коштів. Учасники клубу вони цілий сезон збираємо, і кожен рік ми проводимо зариблення. Тому таким чином ми будемо відновлювати наші запаси. Я на такій вчився їздити. Оп. Ну що, Так як машина приїхала, нам треба трошечки раніше злити трошки води, для того, щоб рибу можна було зручніше і комфортніше вибирати, щоб не чекати всім. Зараз ми повинні зняти пломби для злиття води. Зараз перевіряємо, що всі пломби у нас на місці. Це наші там. пломби цих випадають. Так що. Якщо будуть у когось питання, то питань бути не може. Так. Да. Питайте у Дмитра Борсова, да. Так. Якщо у когось є питання з приводу пломб, можете до мене звертатися, я всім все про пломби, і гроші, і рибу поясню. У мене є пару слів, я готовий все озвучити. А ну побачимо, ми перші будемо дивитися на рибу. А є ви риба? Що є бурлить? А, компресор, вон, дивіться, аерація. О, о, о. о. Бачите, що всі питають, а як же ж вона там риба, що їде і комфортно і не комфортно. Все їй комфортно, риба в джакузі. Риба в джакузі їде. Все нормально, все чудово, все комфортно. Ми не перший раз це робимо. Черпнемо зараз, як воно там. Толстолобики, карпики. Да, риба на місці. З рибою все в порядку. Ми перевірили, так що вся риба жива, жодної зверху не плаває. У нас чудова риба, такою наважкою, там, пів кілограма і більше. Ця процесія буде прямо тут. Не поспішайте, риби вистачить всім. Вона дуже добре е, приживеться, буде мінімальний просто відхід. Риба чудова, ми її проінспектували. Машину з рибою відкриють, потім почнуть доставати. Наш такий чудовий заривок. Так, відрахто перший. Не поспішаємо, всі чекаємо внизу, рибу вистачить. Підходимо, не соромимося. Ми вдячні адміністрації x парку Fisherman's Club. За участь, за сприяння, за фінансування цього заходу. Це перше за Перше

Так, дітвора, стараємося рибку не, не кидати в воду. Ось вот так, давайте, так. Рибу потрібно не тільки ті ловити, а й запускати. Я всіх закликаю брати участь в ініціативах, я всіх закликаю робити щось, тому що ми маємо, маємо пережити ці складні часи і дійти до нових. Я відчуваю дуже прекрасні емоції. Тому що нам вдається це робити. Так, раніше приходило 500-800 тисяч людей на наші заходи. Зараз їх сотня, але це сотня дуже захоплених людей. Я знаю, тут присутні студенти, я знаю, тут присутні викладачі, я знаю, тут залишилися най-най-най найзапекліші -най -най прихильники риболовлі та спорту, і ми їм дуже вдячні за те, що вони тут із нами. Сьогодні разом зі студентами Національного університету біоресурсів і природокористування України спеціальності водні біоресурси та аквакультура мали можливість відвідати такий важливий захід, який був організований громадською організацією та стосувався зариблення річки Десенка. Студенти із задоволенням відвідали даний захід та ознайомилися із процесом зариблення прісноводних водойм України. Всі живенькі, а не розходимося е і очікуємо, очікуємо полов. Зариблення ми проводили 22-го року, проводили вже 24-го, і обов'язково проведемо 25-го. І це залежить від кожного з вас. Кожен ваш внесок це кілограми риби, які ми випустимо в річки озера загального користування. Чим більше учасників клубу приєднається до нас, тим більше риби ми зможемо випускати, тим більше і на ширші маси людей ми зможемо популяризувати наші ідеї та принципи. Тож долучайтеся до клубу. Давайте до нас. Отаку? Все, вручаємо. Дві тисячі гривень. Я вже йду вручати. 3000 гривень два. 3000 гривень три. Оплески Сергія Михайловичу. Мені зелененьку. Зелененьку? Це яка з них зелененька? Оце? Так. Вітаємо! Спасибо. Пам'ятний подарунок який вдала. Не забудьте емоції. Дві тисячі гривень три. Клас. От це цяця. Вітаємо. Так, бачите, стіл з'являється. Це означає, що плов буде зовсім скоро. Два. Два. Чашечку обирайте. Один номерочок П'ять. Номер п'ять. У кого номер п'ять? Так. Щастить, так щастить. Ви великі молодці. Ми разом великі молодці і оплодуємо нашому шеф кухарю олійнику Сергію Павловичу! Ооо. Зі стола беремо тарілку, виделку або ложку, кому що зручно. І підходимо до Сергія Павловича. Він насипає. Тому хочеться острих відчуттів, тут перчик острий є. Так, да, Хто хоче, прямо з гострим перцем. То кажіть про це. Якщо раптом комусь не солене, то сіль стоїть на столі. За І що? Я що апетит. Зариблення клубу завершилося. Воно емоційне яскраве, прикольне. Всі тут зарядилися нашою енергетикою. Да. А завтра на рибалку. Завтра на рибалку, ну не всі. Але для того, щоб це зариблення ставало регулярними і більш масовим, просимо долучатися до нашого риболовного руху НХНЛ, і тоді ми разом з вами зможемо це зробити більш масштабно, більш яскраво і більш якісно. Посилання на вступ до клубу. В описі до цього відео акцентую вашу увагу, що у нас працює безкоштовна фідерна школа, школа риболовлі, де ви можете знайти відповіді на всі ваші питання. Ми хочемо, щоб нове молоде покоління росло, щоб воно пропагандувало наші принципи відношення до риби, до біоресурсів, та ми ставали кращими щоденно. До нових зустрічей! Всім пока! Я я хочу замовити собі футболку з написом Я ненавиджу рибагентство», Тому що люди, які заважають нам за наші гроші, за гроші наших спонсорів, за гроші ваші, нам заважають запустити рибу, куплену нами в річки загального користування, я взагалі не розумію, навіщо вони існують в цій країні. Замість того, щоб допомагати, вони заважають. Сумно. Сумно.